Яка є, кошти надійшли в травні місяці, а чому до громад їх довели, можна сказати, на початку листопада? Чому? І крайні хто?
Так, давайте рухатися далі.
Федорович, може, поки тут є директори, є асистент з Костопля, доведемо трішки за порядок. Чомусь раніше не зважали на розподіл, що ми не розподілили, що згідно порядку оплати корекційних годин, в першу чергу, згідно цих коштів, ми маємо тільки надавати корекційні години дітям сліпим зі зниженим зором, з вадами опорно-рухового апарату, аутизм і інтелектуальні порушення. А решта, як у нас там є такі нозології, то ми будемо думати, бо ми забираємо корекційні години від тих дітей, яких написано у порядку. Так? Якщо я кидала в групу директорів там на замітку, щоб ви вичитали, щоб у вас не виникало питань.
Мгм. А відповідно до того, що подано у висновку, що потребує.
Ну, то в першу чергу ми будемо тепер кошти рахувати тих дітей, які прописані у порядку.
Мгм.
У нас дуже багато таких дітей, нозологій, яких немає в цьому порядку.
Але то ви кидали оце.
На замітку. Так.
Але звідки то, з якого документа?
Це постанова по порядку використання коштів.
Постанова 83, по-моєму.
Ну, про використання субвенції. Про використання субвенції.
Так.
А по тих наших всіх законодавчих документах, що ми маємо всім надавати без винятку дітям, яких є заключення ІРЦ.
Так, ну.
Це просто постанова щодо використання субвенції.
Але це є порядок.
Ну, а тут, Василь Васильович, так тут головне питання, бо дивіться, є доведена сума, і ми ці кошти можемо використовувати лише на ті заняття, які є в цьому порядку. Так?
Це є делеговані повноваження, делеговані кошти. І ми своїх порядків, ну, ми використовуємо порядок той, який нам затверджений Кабміном. Ми не можемо свого щось додати. В межах своїх коштів. Будь ласка.
У нас є мама, яка постійно пише звернення вже не тільки до нас, а виходить і на урядову лінію, і на міністерство. Воно ж все вертається до нас, ми даємо відповіді. Бо згідно висновку йому було потрібно там 6 годин, наприклад, а ми йому надаємо 3. От пояснімо, чого ми надаємо 3 години. От саме стосується цього питання.
Це відсутність фінансування часто.
Ну, так. Але мама цього не розуміє, ми розуміємо її як маму, їй болить, вона кричить, вона хоче достукатися, бо вона бачить позитивні зміни, що дають корекційні, то ми Якщо зменшуємо усім дітям, значить зменшуємо усім, в тому числі її дитині. Але вона цього не хоче розуміти, не хоче чути.
Ну, я ще ситуацію по Видринцю. У нас така ситуація була. Мама каже, ну, віддаю в садочок дитину, але при умові, що корекційні будуть. Бо каже, якщо корекційних не буде, то я в садочок не буду віддавати, я краще возити в інклюзивний центр. Бо якщо в садочок дитина ходить, то в інклюзивний центр немає вже права надавати їй. І тепер виходить, що тут зменшуємо, і там вона не одержить. Питання таке, що все рівно хай там є постанова про їхнє використання, а що робити на місцях?
Тобто один документ є протиріччям іншого документу. От в чому біда. А як нам поступати? Фінансист каже, що я не дозволю використовувати кошти поза тим нормативним документом, яким він керується. Бо він несе відповідальність за використання державних коштів.
Не я, то інші.
Я так само не маю права підписувати, бо ну, це не цільове використання. Служба якості освіти тільки чекає дзвінків або якихось повідомлень. Бо ми не вправі там іти в заклади, як колись було прийнято там тіпати, перевіряти, все ставити вверх ногами. Є єдиний орган, який має внутрішньо
Ну, але ж дивіться,
розглянути, це служба якості освіти.
Але ж і цій дитині, що ви кажете, прописано у висновку 6 годин, і, наприклад, моєї дитини прописано 2 години. І це буде, ну, несправедливо, якщо їй буде 6, а нашій жодної.
Ну, так що я хочу донести, нам одинаково всі діти.
Ну. Ну, тому давайте приймемо рішення відповідно пропорційно зменшувати всі.
Якщо давати всім, так даємо всім. Якщо зменшуємо всім,
Так, але дивіться, сьогодні є присутні там, наприклад, директор одної школи, директор, ну, іншого закладу.
Наше рішення пропорційно буде порушувати
Ви орієнтуєтеся добре. Є ще з інших педагоги, з інших навчальних закладів. І ви так само орієнтуєтеся. І от як бути нам?
А що бути? Індивідуально підходьте до кожної дитини.
Є порядок.
Ми можемо?
Порядок дозволяє.
При чому
Я пропоную, як мінімум дайте
Що
Порядок використання
свій лист роз'яснення.
Ну,
як
Так, почекайте, давайте по одному.
не дозволяє, що Що не дозволяє?
Алла Іванівна.
Я розумію, що Забродівська сільська рада має дати нам лист, як використовувати ті кошти.
А легкі які? Там прописано, які легкі.
Ну, так.
Легкі — це першого ступеня, на які не дається асистент вчителя. А якщо є асистент вчителя, це вже не легкі. Другий ступінь, тому що є перший ступінь, Василь Васильович так же ж, перший ступінь він не дається, це воно вирішується взагалі без Центру Ратнівського на місцях.
Так. Без асистента вчителя.
Це вчитель, директор, мама пише заяву, що прошу надати моїй дитині, бо вона засвоєні матеріали. Це легкий ступінь, перший ступінь. А далі, коли вже прописано у висновку центру, що другий ступінь і там є корекційні 2 години, то вже воно має бути. Розумієте як?
Ну, але яка кількість тих годин?
Там прописано 2 години, там в кожному висновку прописана кількість.
О, то я до цього йшов індивідуально.
Ну, якщо у нас 2 години, скорочуємо на
Так і виходьмо з того.
Так, тоді ту суму коштів.
скорочуємо на три. Ну, так як і робили у відсотковому порядку.
Сергій Федорович, тоді ту суму коштів, яку ми отримали, ділимо на години.
Так.
Так.
І потім там,
Індивідуально до кожної дитини. Тому 2 години треба, тому хай тільки принесе довідку якусь медичну чи центру.
Ні, там є висновок.
Ну, висновок. Згідно висновків вирішує. Що тут колупатися в цій ситуації?
Ми так і робимо.
Все, питань немає. І так і відповідь.
Переглянули гуманітарні висновки.
Ну і все.
Бачите, я висновка ні одного не бачив. Чи там до виконання, чи там рекомендовано.
О.
Розумієте, воно теж може по-різному звучати.
А там не пишуть до виконання.
З Людмилою Степанівною ще говоримо. Зараз в висновках взагалі не пишуть, в кого інтелектуальне порушення. І я, може, помиляюся, але, по-моєму, взагалі не звучить інтелектуальне порушення.
Не пишуть.
Нам дуже складно. Раніше, років 5 назад, це все писалося. Зараз тут бачу в постанові написано це, а в висновках цього зараз немає. Отам тяжкі порушення мовлення, там якось там по-іншому формулювання йде.
Може, ставити лікарню
У 18-му році
Батькам
Співставити.
до 20-го року в висновках завжди писали там затримка психічного розвитку, тяжке порушення мовлення і так далі, чітко. А тепер ставлять рівень там навчальні труднощі легкого ступеня, навчальні труднощі тяжкого, помірного і так далі. От у нас є два висновки, той самий діагноз, але тяжкій дитині
Ну, хай роз'яснення дасть лікарня чи хто. Ну, чого ми
Лікарня не дає, дає
ставлять другий рівень, а тій самій дитині ставлять третій рівень.
інклюзивний центр.
Так.
Ну, звичайно, перевага до третього рівня.
Хай вони дають.
Це тяжча дитина, ніж дитина з другого рівня.
Я про те, що нам навіть тих дітей поділити згідно тої постанови по порядку використання субвенції ми там не зможемо, бо нема в висновках чітко прописано, а в постанові чітко написано тяжке порушення мовлення.
А зараз висновки взагалі, вони йдуть ідентичні, чуть не всі діти, одна нозологія, а ви як хочете, так і розбирайтеся.
Ну. Вони там в них змінилося в інклюзивному центрі, вони не мають права називати там, що діагнози навіть тих дітей не називають.
Так, колись ми знали, що це ЗПР, тяжке
Вони не прописано.
Діагноз, я згоден, що не повинні називати діагноз.
порушення мовлення.
Але хай вони дадуть роз'яснення.
Але ступінь вони
Да.
Вони
повинні
Вказати. Все, питань немає, тим рекомендувати. Що ми
Навіть у 19-му році був у нас висновок ІРЦ легка розумова відсталість. Рекомендовано було вчитися в спецзакладі.
Ну, не буває чогось вічного.
Вже зараз немає.
Ну, вічного не буває. Треба йти і з інклюзивним центром вирішувати, що ми тут сидимо.
Ні, то я про те, Сергій Федорович, І тяжко буде
І не.
Бачите, лучше обговорити, що про питання, а не потім, що тут щось ми розподілили і вашої думки не послухали, або вам інформацію не
навіть.
Думка в нас зрозуміла.
донесли. Ну, зрозуміло, але треба бути в курсі проблем.
І вас теж.
Ну ніби це не проблема, але насправді то є проблема. Ми вже кілька років, ну які скільки років, з 21-го року, як я сюди прийшов, не було ні одного року, де нас би корекційні години закривалися повністю. Потреба.
Федорович, в минулому році ми робили правильно?
Якщо подивитись на цю постанову, мене питання.
Алла Іванівна, кожна школа ще по-різному робила навіть.
Алла Іванівна, а хто нас штовхнув до того, що ми робили?
Кожна школа по-різному.
Ми?
Ні, ну я просто питаю, ні, я просто питаю, чи у нас
Поставили такі умови. Що
Якщо в кінці грудня дають кошти, ну і їх не використати.
ні, ви мене не так зрозуміли, ви мене не так Так, таким чином, як ми робили до цього часу, це ж правомірно.
Те, що ми надавали корекційні всім.
А, типа пропорційно вона Та воно так і зараз.
Ну, чи це, да, ми робили це правомірно. Ну, то залишаємо так само.
Ну, так.
Ні, ну це ми залишаємо, але просто ці висновки переглянути. Їх треба, їх треба розібрати.
Переглянути, будь ласка, відсканувати, можна відсканувати і надіслати.
Я надіюся, що вже частина цих висновків є в гуманітарному, яких немає, що вони будуть.
Ніхто так не бачить, як на місці всю ту ситуацію.
Дивіться, є питання ще от є директора школи.
Бачите,
У всіх школах є спеціалісти, які проводять ці корекційні заняття.
В якому розумінні?
І є психологи, і є логопед.
Ні.
Наприклад, у нас є логопед, психолога немає. Є корекційні заняття, які проводить асистент вчителя. Ну, стосовно суто наше.
Ну.
Ну, якщо навіть скорочувати, мені здається, треба врахувати, щоб такі в логопеда лишилися години, а вже можна асистента вчителя.
Ні, я, наприклад, проти.
Ні. Ні, дивіться, бо одній дитині треба одній треба мовлення, а другій треба соціальне орієнтування.
А чому? То плюс того, що є дійсно логопед.
І де може там будь-який вчитель навіть проводити те соціальне орієнтування.
Так. Корекційні можуть проводити, якщо немає логопеда.
І сказати, що, що краще, чи мовлення одній дитині, чи соціальна адаптація в суспільстві другій
так, так, так.
А логопед це вже вузькопрофільний спеціаліст.
дитині.
Бачите, я так розумію, що по кожній дитині засідає комісія.
Ми б теж хотіли мати логопеда, нам його не дають.
Ну, вони мають зробити якісь висновки, що для кожної дитини, ну, більш важливіше. Ну і виходити із того, який є спеціаліст, я так розумію, що не в кожній школі є психолог, який спеціаліст може надати ту.
Немає.
Сергій Федорович, що більш важливіше, ІРЦ нам пише.
Ну,
Скільки годин і це.
Так.
Ми не маємо вже там туди.
Ми туди не маємо діла.
Ми не компетентні встановлювати ці.
Вони нам дають, ми по тому висновку так і подаємо.
Ми пропорційно просто зменшуємо це.
Ні, ну я маю на увазі, от хто має проводити психологічні години там, чи логопедичні години?
А, ну,
Ну, якщо вони там є.
Ну, то вже ви вирішуєте самі. Ну, якщо вони там є, звичайно.
Якщо вони там є.
Там ще може бути і фізкультура.
Ну то ж сесія не може геть усе вникати, всі ті
Так.
Да, це робочі.
проблеми. Що то ви займаєтеся?
Давайте
Так,
Є там на місці люди, які зарплату за те получають.
Почекайте, але ми всі повинні зрозуміти, бо може статися так, нам довели цю суму, так? Ну, дай Бог, щоб зменшення не було, але може статися так, що от інші заклади там десь їх не використовують, і в кінці року, а їх область, ну, для області так само буде проблема, ну, це буде Взагалі таке, знаєте, якесь відношення до цього напрямку, якщо їх повернуть в державний бюджет.
Нас не вистачає, а не ми повертаємо.
Та в тому то й питання. Візьмуть знову в кінці року, так як у минулому році, їх дадуть.
Ми тепер будемо орієнтуватися, що на початку проводити, ставити побільше з надією на те, що в кінці року дадуть, і ми можемо.
А якщо їх не дадуть?
Бачите,
Місцевого бюджету добавили.
Значить, і немає грошей, використали.
Ага, ми
кредит проводити не можна.
Алла Іванівна, і ще один момент. З 1 вересня приходить дитина нова в садочок чи в школу, і ми їй взагалі не можемо дати корекційний.
Тому що ми розрахували тільки на ту кількість дітей, які є на початок року.
Нова дитина.
Тоді буде залишок поділений на ту кількість дітей, яка буде на станом на 1 вересня.
Хоч би одну.
Ну, давайте так.
От у нас робоча у нас версія така. Те, що у нас на 6 місяців, ми його ділимо, а те, виходить, будемо ділити умовно в серпні, бачимо.
Так, по кількості.
Доживемо і будемо робити щось. Ну, Боже.
Так, все тоді.
Давайте трошки пришвидшуватися, бо чотири питання, а Так, друге питання.
Ну, бо це, ну, як ми заговорювати любимо.
Субвенція з державного бюджету для місцевих бюджетів на здійснення виплат педагогічним працівникам. Це